Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке чуть-чуть коротеньке відео. Ми знаходимося знову в квартирі, де робимо ремонт. І ви ж вже бачили ті відео, що я вже виставляла. Сподіваюся, ви слідкуєте, що у нас трошечки відбувається. Так, на мої рожеві щічки не звертаємо увагу, то тиск. Організм не витримує <laughs> навантаження. Все добре, потихеньку рухаємося. Сподіваюся, що до літа ще далеко. У нас є час, так що, якщо Бог дасть, все буде потихеньку. Ми не підганяємо майстрів, сьогодні у них вихідний, у мене субота. Сьогодні у мене, як я називаю, прибиральний день. Так що хочу вам зараз показати ванна з туалетом суміс... ну, суміс... сумісна. Зараз хвилинку. Ось, не електрик. Навчилася вже виключати і включати світло проводочками. Бачите, так ще трошки потренуємося і вже буду знати, як користуватися, коли тільки провода торчать. Так, що я вам сьогодні можу показати? Майже субота закінчена е, ванна з туалетом. Майже. Вже вчора я купила всі коробочки до всіх дирочок, <laughs> не знаю, як пройоми, де знаходиться лічильник і труба для чистки. Ще не виставлений туалет. Пол вже покладений, це плітка. Дуже, ну, ще не, за, нема, не затирали ще, бачите, ці шви. Виклали, в общем, не знаю чому. Сама не люблю, звісно, коли якесь цвітне. Думала таке, щоб було щось ненавязчиве по візерунку, щоб воно не надоїло за декілька років. Але чомусь мені сподобалися оці соти і такий візерунок по них, наче як сніжинки. Не знаю, чому сподобалось. І, в общем, по дизайнерському проєкту своєму ж вирішили ось від вхідних дверей зробити повністю, де буде розташований туалет. Ось ця короб, де закриті е, труби каналізаційні, і водовідведення, і водопідведення. Дуже, якщо чесно, сподобалося, що є отакий, де можна поставити там Якісь средства і все, щоб не нагибатися до полу. Хай буде, для чогось придумаємо. Так, і ось тут, де в нас була е, вентиляційна шахта, він буде такий ще витяжка, теж зробили ось таким візеруночком. Е, виглядає непогано. І ось ця сторона, де в нас була шахта, такий маленький проєм під ванну, там де гейзер шукали. Так що зробили ось отакою пліткою нейтральною, дуже приємна, не глянцева, не відбиває, не знаю, звісно. Попробуємо, як вона буде себе покаже за декілька років, як вона в плані експлуатації. Так що під, підведена труба під батарею, вирішили, що батарею тут зашиється ще. Теж буде маленьке віконце, щоб можна було почистити каналізацію. Потім установимо е, умивальник, самий простесенький, такий з тумбочкою, і е, стиральну машинку поставимо. Не знаю, думаю, що площа, звісно, дуже скрадеться, але буде стимул худати. <laughs> Так що, ну, в общем, залишилося на наступному тижні буде робити е, вже потолок з вагонки. Сама проста, звичайна, біла. Профілі вже є. Ну, в общем, бачите, отак от проводочку зробили, освітлення теж підтягнеться, лампи теж вже є. Ну, чесно сказати, виглядає, ну, непогано. Я не, я ж кажу, що я не знаю, що там з приводу цього декора соти, чи не вони швидко мені надоїдять, чи, чи ще трошки повисять. Ну, виглядає непогано. Ось так у нас вже виглядає ванна. Потім залишилося за малим установити двері. Ось тут будуть установлені. Ну, в общем, маленьке, дуже маленьке пространство, але нічого страшного, розминутися можна. Так що ось така в нас сьогодні ванна. Так, що я можу вам ще показати? Ну, коридор я трошечки вам захватила, він уже в гіпсокартоні, пошпакльований, все. Так, і після всього вже придбали ламінат той, що буде на стінах. Точно так же, як ви бачили, кухня виглядає. Той же.
І буде ось такий, я думаю, що буде гарненький. Він, кстати, так, до речі, переливається. От на стіні зараз, без освітлення, він виглядає, якщо чесно, такий сірий, гарним сірим кольором. Коли освітлення включаєш, він ось, бачите, колір міняє. А коли лежить в упаковці запечатаний, ось, о, він взагалі наче як біло-бежевий. Ну, бачите, така ін- цікавий такий малюнок. Кабінет теж пошпакльований, ще, в общем, все, все звисає. Купили вже вентилятор, купили вже е, ці всякі, ось, бачите, це під ванну дощечку, це ось купили і виключателі, і ці. Теж подивимося, що вони обіцяють п'ять років використання. І, в общем, отакий вентилятор самий звичайний. Нічого такого сверхъестественного. І оце буде, де заховані труби з лічильником. Так що на сьогодні у нас отаке вже, бачите, трошечки продвинулися. І залишаємося. Сьогодні прибираємо у залі вже, прибираємо речі зі, зі шкафів старих. Воно там трошечки дверки всі розболтані, ну, як і положено вже, коли висять петлі, вже не тримають там і це остальне. В общем, це. Так що розбираю сьогодні хрусталь. Все мріяла його занести до мусорки. Не дуже мені подобається хрусталь. Разве що важкий, можна скористатися десь, коли захищати себе по голові комусь заїхати. Витримає. Так що, може, залишу пару штучок. Так що ось такі у нас сьогодні з вами перипетії. До речі, будьте уважні, коли приобретаєте товар. Є повернення, є такі, і читайте уважно, який товар підлягає поверненню. Бо так трапилося, що перла десять тубів пен, клей-пени, в результаті добре, що прийняли, потім з'ясувалося, що він не входить в перелік, бо чомусь він вважається аерозольним, е, хоча всі пломби були на місці, е, Пройшло тільки два дня. Ну, зайвий хапанула, як я не майстер, я ж не знаю, хвата, не хвата. І трошечки такі виникли проблеми, що е, могли й не прийняти. Тому або прийшлось би робити е, ремонт ще комусь в якійсь квартирі і там використовувати, або, звісно, ну, добре, що прийняли, що все обміняла, грубо говоря, купили там туби з клеєм. Так що сьогодні наводимо порядок. Сподіваюся, що на тому тижні ванну вже закінчать повністю, вже будуть зі світильниками, з віконечками, все дороблено, все затерте. І я вам уже на наступну суботу, як прийду сюди прибирати, вже зніму, як воно, вже будуть умивальники стояти, і стиралку поставиться, що вже можна буде хоч користатися, тому що важко, звісно, в плані треба десь вічно ходити, то посуду мили в тазику, то, в общем, стирали вручну. Так що дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!